Олександр вимірювати тиску у поліклініці не планував, а виявляється, даремно.
Ні, в мене ніколи не було високого тиску. Ніколи. Я прожив от 41 рік, я не знав, що таке тиск взагалі. Я не знав, що таке тиск.
А високий тиск виявили зараз?
Так. Зараз виявив.
Підступність гіпертонії у симптомах, які можуть бути і при багатьох інших недугах.
Іноді бувають такі неспецифічні симптоми, як біль голови, головокружіння, запаморочення, біль в серці, серцебиття, але вони можуть бути і при інших захворюваннях. І часто основною, єдиною ознакою артеріальної гіпертензії є саме підвищений артеріальний тиск.
Тому так важливо вимірювати тиск, аби виявити гіпертонію на ранній стадії.
В доступному місці, як правило, це хол поліклініки, на поверхах будуть розміщені пункти вимірювання артеріального тиску всім бажаючим. Не треба для цього скерування лікарського, не треба для цього там якихось спеціальних речей, просто прийти, зайти в поліклініку, кожен знає свою територіальну поліклініку, зайти і виміряти тиск.
Із 45 пацієнтів, яких прийняла Оксана Шеремета, більшість з підвищеним тиском.
Є люди, в яких є і нормальний артеріальний тиск, це є 120 на 80, таких людей також кілька є, 130 на 80, 130 на 90, але в більшості є і 140 і вище.
Таким людям обов'язково потрібне лікування. На місяць це може коштувати і понад 200 гривень, але нерідко можна підібрати і значно дешевші препарати.
І він, препарат, він, ну я не знаю, він порівняно з іншими ліками, які я приймала, він навпаки не є такий вже дуже дорогий. Значить, він коштує на сьогоднішній день 19 гривень, там є 20 таблеточок. Ну, то можете порахувати собі. То мені виходить, ну, десь 30 гривень в місяць, якщо так.
Ліки важливо приймати регулярно, а показники тиску записувати у щоденник.
Старші люди переважно просять, так. Там вони собі можуть і тиск відразу вимірювати і позначати, щоб в курсі, бачите, щоденник для пацієнта є для вимірювання. І він може з тим щоденником потім прийти до лікаря і показати, який на протязі дня був тиск, чи міняється від прийому таблетки, і взагалі який тиск в нього є. Беруть, беруть, але переважно люди похилого віку.
У здорової людини тиск має бути нижчим, ніж 140 на 90, наголошують лікарі. Ірина Ващишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.